Приїхали на озеро, тут народу, блін, просто тьма, бля. Блін, вже давно так не бачив, щоб було, бля, типа, стільки народу, бля. Жара 330 градусів, бля. 300 кажу, блядь, типа як 300. Біля Львова буквально за 20 кілометрів. Там ще от друге озера. Ні, ну просто абзац, бля, дивіться, скільки машин, бля. І то, що там в лісі, там далі, бля. Каратісти навіть ходять, бля. А, супер.